Привіт усім, хто сьогодні зі мною на каналі Strategy Gameplay Fan, і я, Любомир Грайло, розказую вам про виклики дванадцятого тижня Fortnite. п'ятнадцятий сезон добігає кінця, і у нас лишилося не так багато можливостей для підвищення рівню бойового пропуску у цьому сезоні. Тому сьогодні дванадцятий тиждень, який нам надає такі можливості. Перше завдання – пошкодити наших супротивників протягом п'ятнадцяти секунд після приземлення. Для виконання цього завдання я використав кирку, і ви бачите, що успішно з ним впорався. Друге завдання – знищувати супротивників за допомогою гарпуна. Потрібно знайти три різних супротивника та знищити їх або пошкодити їх за допомогою гарпуна. Граючи командою у складі Rolling Stone вісімдесят три, Nemo Cat Joe та Бачатко, ми успішно виконуємо і це завдання. Складність його тільки в тому, щоб знайти гарпун. Решта вже справа техніки, просто знаходимо гравця і намагаємося пошкодити його або нанести йому шкоду за допомогою гарпуна. Ось так, перебуваючи в одній локації, ми фактично можемо швидко, маючи один гарпун, швидко виконати таке завдання. Насправді воно досить нескладне, но єдине, я ж кажу, що треба знайти сам гарпун. Наступне завдання, яке нам потрібно виконати, це піймати у рибних ямах або в рибних лунках, піймати зброю. Три різних види зброї. І так само це не надто складне завдання, воно лише складність його полягає в тому, щоб лунка не закрилася або яма не закрилася після того, як ми знайшли в ній зброю. А таке відбувається досить часто. Після того, як ви виловлюєте зброю, лунка перестає існувати. Ну ось так ми вже виловили дві зброї. І тепер остання лунка, остання рибна яма. І за допомогою так само гарпуна, ви бачите, ми легко впоралися з цим завданням. Особливих складностей у цьому сезоні немає. Єдине, що потрібно знати деякі локації, наприклад, як оці. Тепер нам потрібна карта, де би ми могли побачити визначні місця, які нам потрібно відвідати. А це найвищу гору. Ви бачили на карті, і ось зараз бачите, як вона, де вона знаходиться і як вона позначена.
Ми просто приземляємося на місце і перша частина завдання виконана. Нам потрібно відвідати всі три точки. Тепер ми рушаємо до великого водоспаду. Ми з моєю командою вибрали автомобіль для цього, для того, щоб в одну катку виконати або відвідати всі три місця. Ось тут, ви бачите, автомобілем ми просто перетинаємо водоспад і завдання, другий етап його також виконано. І нарешті ми вже бачимо перед собою оглядову площадку там зверху на горі, на краю пустелі. Ми перетинаємо її і ви бачите, що ось так все завдання виконується досить легко. Знову нам потрібна карта для того, щоб показати вам, де можна знайти надувних лам. Нескладне завдання, оскільки лами знаходяться на заправках, на будь-яких заправках. Ну, для прикладу я вам підготував от такі мітки або такі місця. Хоча ви можете знайти лами на будь-яких заправках. Найпростіше це, наприклад, прибути в безтурботний берег, а потім рушити до гостролистих огорож. І таким чином ви виконаєте всі три завдання. А три лами треба знищити. А зараз саме час поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал тих, хто це ще не зробив. Останнє завдання, яке нам належить виконати, це знайти сімейний портрет. Дві локації, де ми можемо це зробити. Одне – це бухта, ви знаєте, там неподалік від відлюдника Джонсі. Ось вона на карті, і ви бачили, ми помітили її на карті, так, позначили, вірніше, на карті. От. І друга, друге місце, друга лока, де це можна було зробити, це в районі Коралового палацу. На цьому все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал.